Тимчасова слідча комісія у Верховній Раді і народна депутатка України Юлія Яцик зараз приєднується до нас уже в студії. Я дуже радий вітати вас, пані Юлія, в студії Апостроф T V. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Серйозна назва, і знаєте, от трішечки, коли це бачиш, ну, у мене, принаймні, от хочеться примружитися і думати, невже у нас іще є проблеми в цій галузі? Здається, вже ми розуміємо, наскільки серйозно, що а, країна в загрозі серйозній, що які тут можуть іще бути проблеми, недотримання законодавства, не знаю, розкрадання, відпускання кудись грошей або що, чи, ну, необґрунтовані, можливо, не продумані до кінця, помилкові. Давайте не злочинні, а помилкові рішення. Про злочини суд може тільки встановити. Над чим працює Т С К?
Ну, по-перше, первисна Т С К була створена ще рік тому. Ми за рік пропрацювали понад три з половиною тисячі скарг військовослужбовців. Вона завершила свою роботу в вересні минулого року, і це вже нова Т С К з більш широкими повноваженнями, з більш широкими функціями. Так от, коли ми реєстрували первісну тимчасову слідчу комісію, то е, орієнтовані були на військовослужбовців, яким там помилково не виплачували грошову винагороду, десь зволікали з наданням медичних послуг, там, відпусток.
Ну, тобто така правоохоронна більше така діяльність.
Така, знаєте, да, більш дотримання їх прав, які задекларовані, але не виконуються там з людського фактору. Да? Але коли ми стикнулися з більш глобальними проблемами забезпечення, озброєння, поставлення завдань, які підрозділи військові просто не в змозі виконати через відсутність військової, там, важкої артилерії, військових, укомплектування бригад і таке інше, то ми е, зрозуміли, що питань дуже багато, вони широкі, і тому е, постали під нам, перед нами питання і перевірки Агенції оборонних закупівель, і Державного оператора тилу, і Генерального штабу, і долучилася, надавала нам допомогу Головна інспекція Міноборони, яка проводила перевірки в цьому напрямку. То зараз фактично оця нова Т С К, яка е, спочатку створювалася як Т С К по фортифікаціям і дронам, але е, зараз її повноваження розширили, розширили взагалі до підготовки і відсічі збройної агресії російської, починаючи з двадцять другого року по теперішній час. І тут все ті ж права військовослужбовців, тут і шлях, тут і фортифікації, тут і неякісні боєприпаси, тут і м, сумнівні командирські рішення, тут і притягнення військовослужбовців до відповідальності, тобто спектр питань великий.
Угу. Пані Юлія, а чому необхідна взагалі Т С К? Тимчасова слідча комісія, ну це спеціальний юридичний механізм Верховної Ради, це депутатський контроль, який не може замінити правоохоронні органи, офіційні розслідування і суд.
Це просто таке додаткове, додаткове відстежування, якщо хочете, просто ну, нагляд за тим, як працюють інші правоохоронці. Навіщо було створювати Т С К? З цим є проблеми і з тим, як працюють інші уповноважені органи?
Я, напевне, скажу, що це деяка підміна функцій правоохоронців, які просто або не хочуть, або не можуть через відсутність політичної волі розслідувати певні факти зловживань на вищому топ-рівні. Тому е, тимчасова слідча комісія, вона підіймає ці факти, досліджує, має право допитувати осіб, відбирати пояснення, отримувати документи і фактично розслідує і передає вже розслідувані матеріали до правоохоронних органів: реєструйтесь і зробіть те ж саме по-новому від себе. Така ж ситуація у нас була е, з історією, коли один командувач оперативного угруповання військ нараховував собі підлеглим сотку, не виїжджаючи з Запоріжжя, ну і типа все нормально. Правоохоронці не розслідували, не бажали, бо генерал там і там всі діла. Тому ми самі отримали доступ до матеріалів, де він там був, підтвердили, що він не був, отримали доступ до платіжних відомостей, як нараховувалось, і фактично вже розслідувану схему передали НАБУ, і вони кажуть, ну нам лишили, залишилося лише підозру пред'явити. Тому, на жаль, от такі схеми розслідувань ми практикуємо тоді, коли, коли ну, здебільшого немає політичної волі або є якісь там течії, небажання розслідувати, вплив певних посадових осіб, ем, маніпуляції різноманітні. Тому
Скажіть, от зараз в новій тимчасовій слідчій комісії з приводу можливих порушень законодавства України при здійсненні заходів із оборони. Вона, в принципі, не так давно існує, вона у березні створена, наприкінці квітня ви приєдналися до цієї тимчасової слідчої комісії. От зараз ви вже в ній за ці місяці, ну там більше так, кілька тижнів, ви вже побачили а, ну, прогальмовування в якихось конкретних справах. Якщо можливо розкривати, я розумію, що багато чого таємниця слідства може не дозволяти, ну там іще недоведеність до кінця, але от чому якимись напрямками доводилося зацікавлюватися?
ем, ну, для себе особисто я ставила завдання в цій тимчасовій слідчій комісії продовжити роботу попередньої Т С К, яку нам чомусь е, через небажання Генштабу і нового главкому не продовжили. А напрацювань було багато, і вони ну, залишилися просто нереалізованими. Сьогодні було перше засідання, в якому я приймала участь в цій Т С К, вже коли після того, як мене долучили до нового складу. Тому у мене вже є певні напрацювання. Ну, насамперед, це проблеми під час мобілізації, це зловживання з боку Т Ц К і В Л К, питання будівництва фортифікацій. Я в січні цього року була в Мирнограді, в Покровську, там, де вже фактично от, ну, Дуже складна ситуація, і розуміючи, що лінія фронту рухається, рухається, на жаль, не в нашу користь, то ці фортифікації, які не добудовані, на які списані величезні кошти, ну, їх потрібно дослідити, зафіксувати, бо, на жаль, правоохоронці деякі мали можливість, але не мали можливості реалізувати далі ці матеріали, зафіксувати, провести експертизи, тому що, ну, була вказівка зверху на стоп, бо це обласні військові адміністрації. А розпоряд... вони були розпорядником мільярдних коштів.
Скажіть, будь ласка, от фортифікації – це, безперечно, тема, яка на слуху, тема, яка нині абсолютно зрозуміло всім в Україні. Ціна її, ми пам'ятаємо скандали, пов'язані там із фортифікаціями, припустимо, на території Харківської області, так? Але а, зараз фронт дійсно динамічно рухається. Більше того, техніка, яка використовується на фронті, ну сам підхід, та, він дещо видозмінюється. А, фортифікація, якою вони були ще рік тому, а, які зафіксовані в документах військових, так, як мають будуватися, мабуть, з тим, коли дрони, оптиковолоконні дрони з'являються на фронті, уже стає навіть не дуже доцільним. Як отут правильно оцінити і з якими а, ну, резонансними речами вам довелося зустрітися зараз? Де найбільші проблеми із фортифікацією, яка споруджується?
Е, ну, починаючи від того, що через неякісні будівництва фортифікаційних споруд у нас притягують військових до кримінальної відповідальності, оці такі резонансні справи генерала Галушкіна, Горбенка, полковника Ляпіна. Починаючи, що фактично вони несуть відповідальність за втрату позицій через неякісні фортифікації, їм саме це інкримінують, хоча вони їх не будували і на них не покладалася тако, такий обов'язок. І закінчуючи тим, що спілкуючись з військовослужбовцями на Покровському напрямку, я почула от таку фразу не від одного: «Дайте нам в що впертися, і ми будемо стояти». Але коли фронт, лінія фронту рухається, немає якісних споруд, укриттів з відповідними там бліндажами, і вони вручну намагаються щось собі спора-, сполагодити, то, ну, вони не захищені, тому вони відступають. Ем, була історія, коли командир з однієї з бригад розповідав мені про те, що вони стояли на передовій лінії оборони, за ними посередині поля побудували фортифікації, тому що на полі одного фермера недоцільно було, бо він там порішав, а на полі іншого можна було, і вони збудували так, як збудували. Потім, коли лінія фронту зрушилася, вони змушені були відступити, вони просто не змогли втриматися в цих фортифікаціях, тому що вони були в низині, і ворог їх постійно обстрілював. І вони змушені були ще відступити і вручну будувати собі фортифікації, а ворог зайняв ті позиції внизу, і вони півтора місяці не могли їх вибити звідти, ворога я маю на увазі, тому що, ну, фортифікації виявилися якісними, але не в тому місці, без погодження з військовими, без військової доцільності будівництва саме в цьому місці.
Тому ось ці питання, їх потрібно досліджувати. На жаль, я не бачу, щоб хтось був з боку Міністерства оборони чи Генерального штабу, чи новий, наприклад, очільник ГІМО розслідував ці факти. Ну, на жаль, я не бачу такої зацікавленості.
А скажіть, будь ласка, ось ці, а що робити в подібних ситуаціях? От зараз ви описуєте конкретику. Фронт ще на певній відстані, готуватися потрібно, бо ризики існують, треба будувати в доцільних місцях, але господарювання на всьому цьому, на всій цій території все ще ведеться.
Звичайно.
Ми розуміємо, особливо сільськогосподарські роботи трохи чи не під снарядами все одно відбуваються, все одно і е, сівба, і збирання урожаю все одно іде. А що тут порушено в ситуаціях, які ви описали? Хто а, має контролювати і хто, ну я не знаю, якщо має нести відповідальність, то хто і яку?
Ну, по-перше, там є, існує три органи, які будують такі фортифікації: ОВА, Д С С Т і е, Міністерство стратегічних галузей. Да? Е, але погодження з військовими місця, де вони будуються, почало здійснюватися лише от останнім часом. Зараз я знаю, що питання є...
Тобто це не стільки злий умисел, злочин, але це просто прогалини в комунікації, скажімо так.
Да, це недбалість. Да? Да, да, да. Це прогалини в комунікації, це просто ем, побажання підрядників, можливо, якісь виконували роботи. Це просто недолугість рішень, тому що, ну, я так вважаю, мені так зручніше. І зараз у зв'язку з тим, що є неякісні фортифікації, не в належних місцях, Д С С Т, яке повинно, Державна служба спеціального транспорту, повинна прийняти собі на баланс ці фортифікації, вони відмовляються, тому що, ну, недобудови, неякісні, і потім відповідати за це, коли ти прийняв на баланс. Тому тут, ну, потрібно втрутитися в цю всю цю історію. Тим більше Рахункова палата там провела аудит, наскільки я знаю, там є багато питань до виконавців цих робіт. Тому я думаю, що це питання заслуговує на увагу членів Т С К, і тут потрібно розбиратися.
Скажіть, будь ласка, от не тільки фортифікаціями єдиними, на жаль, війна – це дуже дорога справа. А армія як механізм, високовартісний механізм, необхідно все, необхідно озброєння, необхідно утримувати, виплачувати матеріальне утримання армійцям і так далі. І от відомо, зараз уже Міноборони виступає з ініціативою, що треба буде переглянути оборонний бюджет для того, аби додати двісті мільярдів до кінця року уже нинішнього гривень, для того, аби армія могла функціонувати, тому що частина коштів, які були передбачені на фінал року як утримання, як зарплати для військових, уже були витрачені, припустимо, на озброєння. Зараз, коли ви а, реалізуєте оці свої перевірки, ви бачите, ну, не знаю, можливість, якісь місця, де гроші можна зекономити або де можна оптимізувати витрати?
Сто відсотків. До прикладу, наведу ситуацію з Агенцією оборонних закупівель. Нагадаю, що ця агенція створювалася як посередник між Мінобороною та виробниками зброї і боєприпасів для того, щоб закуповувати для потреб військових військову техніку і боєприпаси. Так от, фактично, АОЗ, ну, за керівництва попереднього очільника, укладало, спочатку обстежувала умови виробництв реальних виробників, іноземних, підтверджувала факт, що да, дійсно вони можуть виконати держзамовлення в такому там обсягу, в такі-то строки, а потім просто зникало з перемовин. І потім появлявся якийсь посередник, спецімпортер, який м, укладав з АОЗ договір про поставку товарів, придбаний саме у цього виробника. От така історія була з боєприпасами «Арка», там і сто п'ятдесят п'ятий калібр, сто двадцять другий. Ну, якщо ціна завода-виробника була дві тисячі вісімсот доларів за одиницю, то з'явився посередник «Ескалібур», здається, який продав ем, АОЗу боєприпаси по п'ять тисяч двісті і купив у тієї ж «Арки» по дві тисячі вісімсот. Тобто посередник заробив більше, ніж вартість боєприпасу, а АОЗ при цьому свою роботу і свій функціонал переклало на посередника. Тому таких випадків дуже багато. І в ДОТі, і всюди. Це, по-перше, безпосередня робота ДОТа і АОЗа з виробниками. Це по-перше. По-друге, це перегляд бюджетів закупівель державних обласних військових адміністрацій. Дуже багато зловживань на закупівлях дронів, ребів, автівок з боку обласних військових адміністрацій, тому що ціни завищені, ну, в рази. Ну, якщо ми кажемо соціальні програми, то, uh-huh. до прикладу, я депутат Запорізької області, будівництво підземних школ в безпосередній близькості до лінії фронту. сто п'ятдесят мільйонів одна підземна школа, розрахована там до тисячі учнів. Наприклад, в Камишувасі, тоді як Камишуваха знаходиться там кілька кілометрів від Оріхова, uh-huh. який вже повністю там лише військові залишилися. Для кого, для чого? Це тоді, коли є постанова Кабміну, забороняюча використання навчальних закладів для військових споруд. Ще б я зрозуміла, що якби для військових там щось будувалося, і то. Але о, такі недоцільні витрати, їх в бюджеті дуже багато, от, ну просто дуже багато. Ми постійно переглядаємо це питання. От буквально сьогодні на засіданні Ради хтось підіймав питання про те, що підвищили податки малому бізнесу, uh-huh. Очікували від підвищення податків отримати п'ятдесят-шістдесят мільярдів, отримали десять мільярдів, але отримали їх. Чи доцільно було підвищувати податки і вбивати бізнес, змушувати їх там втікати кудись? Чи можливо просто переглянути державні програми?
Тут поставимо три крапки. І одна річ, дуже дражлива тема, але дуже важлива тема. Ви є авторкою законопроєкту, були авторкою законопроєкту, тексту про демобілізацію. Тема, ну, дуже дискусійна, і вашу позицію так само піддавали критиці Генштаб, Міністерство оборони. Скажіть, будь ласка, як має розвиватися ця тема? Чи має, чи може розвиватися? Чи існує якесь соломонове рішення, як е, здійснювати ротацію чи певну демобілізацію, не послаблюючи фронт?
Ем, <clears throat> мій законопроект, який був поданий ще в лютому минулого року, це вже більше року тому, був поєднаний з ідеєю реформи Т Ц К, терцентрів комплектування і переходу до системи рекрутингу. На сьогодні, от під час роботи тимчасової слідчої комісії, ми стикнулися з тим, що Т Ц К дають дуже низький відсоток мобілізованих осіб. Він сягав там дванадцять-п'ятнадцять відсотків, тобто ну, дуже низький.
А рекрутинг хіба вищий?
Е, поясню.
От я боюся, що за цей час, за рік, від, про який ми говоримо, рекрутинг не став теж відповіддю якоюсь дуже серйозною в Україні.
Поясню. Поясню, поясню чому. Е, коли ми добилися все ж таки, щоб запрацював рекрутинг і бригадам дали безпосередньо самостійно мобілізовувати людей, то це було аж наприкінці минулого року. Тобто, ну, фактично два з половиною роки, ми майже три, да, працювала мобілізація. Але як вона, ця мобілізація, у що перетворилася? В бусифікацію, в побиття, в силовий там, примус людей, на що військовослужбовці Т Ц К не мають права, в схеми з системами оберіг, у відкуп, в залежності від місця, де ти там опинився, на місці три тисячі доларів, в Т Ц К там більше, в навчальному центрі ще більше, вже є таксі, які там вивозять з навчального центру, погоджені з блокпостами. Тобто весь цей схематоз, я вже мовчу там про проходження В Л К, про липові документи там і все таке. Тобто ми бачимо зниження відсотку мобілізованих осіб, але збагачення воєнкомів за рахунок і військовослужбовців Т Ц К за рахунок різноманітних схем. Ем, що ми...
Але от після одеського воєнкома, здається, таких гучних скандалів ми не мали.
Ем, я думаю, я думаю, що будемо мати найближчим часом.
Тому є відчуття, що проблема вирішується.
Е, я вам що хочу сказати. Коли м, ті особи, які займалися в бригадах рекрутингом, звернулися до мене з проханням допомогти у таких от проблемах, що вони рекрутують мобілізованих осіб, знаходять самі, пропонують їм посади, вони все одно змушені звернутися до терцентрів комплектування, оформити їх там, направити на навчання, на Б З В П, а потім з, з цього з навчання, їх направляють в іншу бригаду.
Угу.
Тобто оця практика «обирай бригаду, де хочеш служити», вона просто не працює.
Півтори хвилини на завершення. То все ж таки тема демобілізації може з'явитися на розгляді Верховної Ради чи ні?
Я вважаю, що вона може в сукупності з питанням реформування Т Ц К, розвитку рекрутингу, припиненням схем в Т Ц К. От зараз наступне засідання Т С К я планую посвятити саме питанням Т Ц К і проблематиці, вже нові там схеми, нові, ну, буде цікаво. І якщо в сукупності, а це рік тому ще можна було зробити от на легкі,